Зараз вам покаже краще.
Класика 85 метрів, там твердий і участок. Слава Україні, рибаки! Знову на каналі travelcarp. Сьогодні знову ми на рибалці. Погода в нас дощ, хмарно, та як завжди. Сьогодні приїхали половити карпа. Сьогодні будемо використовувати більше насадки, щоб відсікти меншого карпіка. Ми вже розклалися, закинулись, ще не кормилися. Сьогодні будемо ловити на флет і на класику. Взяли ми маркер. Зараз попробуємо щось пошукати. У нас мітки 50 см. І завжди, друзі, якщо працюєте маркером, то старайтесь працювати з одного місця, де будете закидати і де ви будете кидати маркер. Так же з пломб, все з одного місця. У нас тут кліпса стоїть. Перший раз ми завжди закидаємо не сильно, щоб змочити наш шнур. Змочили наш шнур і витягуємо. Бачу, у нас ще тут кліпса є. Завжди знімайте після рибалки кліпси, щоб не забутися і не закинути, і не відорвати ваш маркерний груз і маркерний поплавок. Я надіюсь, мене чути. Писали, що поганий звук. Буде мінятися і робити краще відео. Так, будемо кліпсуватись на колишках. Дистанції ми знаємо. У нас класика 17. Це по 5 метрів, 85 метрів.
Закинулися без закорма. Розкажу вам по дистанціям. У нас зліва тато буде ловити, я сьогодні не сам. Буде трішки легше. Він буде ловити на 70 метрах. Також якісь є такі аномалії. Наша буде дистанція 75 метрів, це флети. Тоді у нас класика 85 метрів. Там твердий такий участок є. Вибрали орієнтіри у нас палки. Будемо кормити на 85 метрів і облавлювати зліва, справа, 2 метри вперед, 4 метри, 5 і шукати нашу рибку. На бровці, вперед. Також тут все те же саме будемо робити, будемо кормити і також облавлювати наші дистанції. Замішаємо наш метод мікс. Все дуже просто. Відкриваємо. У нас тут ложечка мірна, активатор кльову, ліквід і флюорорідина. Ліквід набираємо водички до повної баночки і заливаємо. Закриваємо кришечкою і перемішуємо. Все, 15 хвилин і можна використовувати. У нас дощик, капець, передає на цілий день. Ладно, давайте по прикормці. По прикормці у нас пилящі Red Fish Blackberry.
А, пахне. Так, далі у нас Аміно Maximix. І варені Redfish Blackberry. Друзі, у нас клювака. О, і зійшов. Да. Перша клювака і перший сход. Клюнув у нас на жовтий попапчик. Гачок, кренк, вісьмерка. Ладно, перезакидаємо.
У нас клювака. Підсікаємо. Є рибка і зійшла. А ні? Да, зійшов. Треба було підсікати скоріше. От так, друзі. Сход опять 1-1. Флет і класика по одному. Клюнув у нас на такий попапчик. У нас повний чупа-чупс. Після двох сходів взагалі покльовок більше немає. І там, де кормили, немає, і там, де не кормили, немає. Міняємо поки поводки. Кренки забрали, де сходи були. Поставили Wetgape від Crazy Carp. І чекаємо. Поставили одну на Biturbo 12 мм. І поки 0. Доброго ранку, ми з України. Пройшла доба. У нас 7 година ранку. Клювак вчора днем взагалі не було. Не знаю, з чим це зв'язано. Вночі ми зловили десь 10 риб, тузики від 1,5 до 2 кг.
На класику взагалі три клюваки і три схода. Тато. Га? У нас клювака. Такий паровоз. Прямо капець. Він з тої сторони, та. А ні. Да, бляха, йде в берег. А ну, о, все. І є рибка. Така в нас рибка клюнула. Десь кілограмчик. Засікся за нижню губу. Зараз вам покажу краще.
Воду.
Така, друзі, рибка у нас клюнула. Малиш такий. Нам цілу ніч не давали спати. Тузики.
Побитий вже трошки. Ну, на гачкові ще не був. Клас. Зеркалюга. Ловимо далі. Завершуємо нашу рибалку. Будемо помалу змотуватися. Треба працювати. Підтримуємо україномовний контент. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. От такі, друзі, у нас рибки клюнули. Таких у нас 11. Гарнюні такі. І всім пока. Зараз.
О.